Слава Україні! Розпочалась шістсот двадцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шістнадцять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Новомихайлівка, Рівнопіль Донецької області, Новодарівка Запорізької області, Берислав, Іванівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області та Стельмахівка Луганської області, де наші воїни відбили близько двадцяти атак противника. На Лиманському напрямку окупанти наступальних дій не проводили. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили п'ять атак противника біля Богданівки та Хромового Донецької області. Також ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Українські воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Степове, Авдіївка, Тоненьке Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили понад двадцять атак противника.
На Мар'їнському напрямку ворог здійснив понад двадцять п'ять невдалих атак в районах Красногорівки та Мар'їнки Донецької області. На Шахтарському та Запорізькому напрямках противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Старомайорського Донецької області, Червоного, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. Тут українські воїни відбили понад десять атак противника. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. У населеному пункті Стрілкове на тимчасово окупованій території Херсонської області російські окупанти запланували проведення з першого листопада так званого місячника здачі українських паспортів. Тих українських громадян, хто буде здавати паспорти, окупанти хочуть знімати на відеокамеру, щоб потім показати у своїх пропагандистських сюжетах на телебаченні. У районі населеного пункту Раденськ Херсонської області в підрозділах російських окупантів почастішали випадки відмови мобілізованих російських терористів від виконання наказів на ведення наступальних дій та дезертирства через значні втрати вбитими та пораненими. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та один по зенітно-ракетному комплексу противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено ударний безпілотник типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та розвідувальний безпілотник ворога. Підрозділи ракетних військ уразили три артилерійських засоби, пункт управління російських окупантів, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, засіб протиповітряної оборони та ще одну важливу ціль противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали вісімсот дев'яносто російських окупантів, п'ять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять одна артилерійська система, три ер ес зе ве, три безпілотника оперативно-тактичного рівня, двадцять три автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!